При захворюванні щитовидної залози завжди наявний застій лімфи в зоні шиї. Тому дуже важливим допоміжним методом лікування є лікувальна фізкультура. Це допомагає нам підтримати відтік лімфи, мікроциркуляцію в залозі і покращити стан її роботи. В цьому відео я дам вправи, які можна робити людям з різним станом здоров'я, адже вихідні можливості в кожної людини можуть бути різними. Підписуйтесь на наш канал. Я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. І я думаю, що це відео буде вам корисним, а також поділіться з ним своїми знайомими, адже проблема щитовидної залози є дуже у багатьох людей. В цьому відео ми не будемо говорити про спорт, важкі спортивні нагрузки. Це будуть лише легенькі навантаження, розтяжки, які можете робити при будь-якому фактично стані здоров'я, враховуючи ті зауваження, що я говорю. Але коли хтось хоче займатися спортом і має захворювання щитовидної залози, гіпотиреоз, гіпертиреоз, автоімунний тиреоїдит, пишіть в коментарях, і я знімлю окреме відео, де розкажу, який спорт краще, що треба враховувати і які нагрузки можна відповідно до ваших аналізів. Але це в подальшому. І так приступаємо до наших вправ. Для людей з важчим станом здоров'я, коли наявний великий зоб, помітний вже так візуально, і досить погані аналізи, все одно можна дещо виконувати, можна зробити покращення відтоку лімфи від шиї. В першу чергу кладемо руку, де наші ключиці сходяться, отут під шийку, і стягуємо вниз. Ми маємо відтягнути кров і лімфу в грудну клітку, щоб зменшити набряк шиї. Наступним кроком буде відтягування лімфи з задньої частини шиї. Можете захватувати аж під головою і протягувати сюди. Якщо немає сильних проблем з шийним остеохондрозом, защемлених корінців, що викликають сильний біль в шиї, голові, потилиці на даний момент, також додаємо тряски. Щоб почати тряски, невелику амплітуду голов... рухів головою робимо, а потім поступово прискорюємося. І у вас має в кінці виходити щось таке. Ви відчуваєте, як ваші щоки ходять туди-сюди, це нормально. Після того, як ви потрусили головою, знову ж таки відтягніть лімфу ззаду і спереду. Це важливо.
Відтягуємо прямо від шийного відділу хребта до лопаток. Також додаємо таку тряску. Вверх, вниз, але з невеликою амплітудою. І поступово прискорюємося. Після проведеної тряски обов'язково відтягуємо лімфу вниз. Додатково набрякає обличчя, можна додати вправи на щоки, які гарно пропрацьовують м'язи і допомагають позбутися застою лімфи в цій зоні. Таку робимо вправу, щоб виникав такий звук, як в мене зараз буде виходити. Після того ми лімфу зганяємо до області віска. Так само можна забрати з області чола. Знову стягнули по шиї, вниз і обов'язково задню частину шиї. Адже коли є проблеми зі щитовидною залозою, завжди блокований сьомий шийний хребець і як супутнє захворювання, особливо автоімунний тиреоїдит, є остеохондроз шийного відділу хребта. Також розтягнемо шию в таких рухах, які ми фактично не виконуємо під час нормального нашого життя. Потягніть шию вперед, як гуска. У вас може шия хрустіти, нічого страшного. Завмерли на три секунди і назад на три секунди витягнули голову. Так повторіть три-п'ять разів. Наступне. Поставте з боків руки і намагайтеся дістати вухом, але зауважте, я не нахиляю голову. Я відтягнула її в оцій площині. І до цього вуха затримали. Тепер сюди, сюди. Повторили так три-п'ять разів, щоб вам зняти блоки навіть в шийному відділі хребта буде достатньо. Якщо у вас виникав прилив тепла під час виконання вправ, це нормально. Якщо виникало головокружіння, тошнота, приходіть до нас в клініку на лімфодренажний масаж шиї, а також ми використовуємо остеопатію, це все дуже легко поправляється. Бо така ознака, коли ви рухаєте головою, на рухи йде головокружіння, означає, що м'язи можуть перетискати судини шиї, які йдуть до голови. Але в більшості випадків це все поправляється, так що дуже не переживайте.
Ця вправа – це йогівська вправа. І вона впливає не лише на щитовидну залозу, а і гіпофіз. Гіпофіз виділяє гормон Т Т Г. І не тільки, а також багато гормонів, які впливають на наші яєчники, молочні залози, підшлункову. Тобто з цією зоною також дуже важливо працювати. В призначенні вправ для лікування різних захворювань також вібрахадрасана пишеться як вправа, яка показана при захворюваннях щитовидної залози. Як її виконувати? Стаємо на ширину плеча і фактично одна нога впереді пряма, друга трішки розвернута вперед. Витягуємо руки вверх, пальцями доторкуючись один до одного. Голова дивиться очами на ваші руки. І в такому закинутому стані ви стоїте. Після того передню ногу ми зігнули вперед і продовжуємо так стояти. Повертаємося і переходимо на іншу сторону. Повторіть цю вправу три рази, щоб нормально активізувати роботу головного мозку, щитовидної залози. Що тут дуже важливо, що під час виконання цієї вправи розслабляються випрямлячі шиї, які в основному при одноманітному положенні за комп'ютером, за телефоном у нас є перенапружені. Ще одна з йогівських вправ, де є прямим показом лікування захворювань щитовидної залози, є савана сарвангасана. Це є наша всім відома стійка на лопатках, яку ми часто робили в школі. Якщо ви забули, як її робити, нагадую, лягаємо спочатку. Ноги можуть бути зігнуті. Закидаємо ноги так от вперед, і після того ви її вирівнюєте. Але старайтеся, щоб у вас не отаке во було, а отак. Ноги максимально витягнуті, як стріла. Останню вправу теж повторяємо з три рази, стоїмо десять-п'ятнадцять секунд, більше не потрібно, вистачає. Але пам'ятайте, оці останні вправи е, враховуйте стан шийного відділу хребта. Якщо надмірно порушення в рухомості хребта, ви можете їх і не могти зробити. Або якщо виражені проблеми з судинами шиї.
Знову ж таки, в більшості людей, в які при закиданні крутиться голова або нахилі вперед, це є досить все поправимо. А, ще в кого високий артеріальний тиск, в кого є погана рухомість шийного відділу хребта, коли ви виконуєте берізку, стійку на лопатках, ви можете собі скласти ковдру або такий грубий рушник і покласти під оцю ділянку. Тоді шия у вас не змушена отак сильно нахилятися, і вам буде набагато легше виконати цю вправу. Тобто робимо все поступово, ви не мусите всі вправи виконати відразу. А саме краще, звісно, приходіть на консультацію, там можна буде вас оглянути і подивитися, що саме краще виконувати в вашому випадку. Поділіться цим відео зі своїми знайомими. Вправи я перевірила і на своїх пацієнтах, і на собі, і на своїх родичах. Тому всі застереження, які мали якісь складності, я назвала. І поставте, будь ласка, лайк. Я надіюся, що вам було цікаво і корисно.